Це вам невеликий подарунок від мене.
От спасибо, хай вам Бог здоров'я.
Да. Оце мені ваш онук е, е, Олександр.
Да, воно.
І каже, що бабушка хотіла подивитися на живого Ляшка. От я прийшов, щоб побажати вам здоров'я.
От спасибо. Спасибо вам, спасибо.
Тримайтеся. І, і оце, а що, не похоже, ні?
Спасибо вам. Ви знаєте, мені всі, оце ж ви і оце Сашко, як ви в місті ходите, я вас не признаю.
Ясно.
Я Сашка навіть не познаю.
Ага, ясно.
Понятно?
Ну нічого.
Мені, мені всі наче однакові.
Ясно. П'ятеро дітей у вас живуть, пороз'їжджалися, да?
Да, п'ятеро дітей. Розліталися.
Ну, приїжджають, помагають, а я дивлюся.
Ну, це приїжджають.
Баба Марія, правильно я зробив, що корову до Верховної Ради?
Прав- Правильно. Якби ж воно ж, а то мало таких є.
Це відповідь тим, от е, мене дорікають, що е, от для чого водили корову до Верховної Ради. І от жінка, яка все життя прожила, вона каже, що зробили правильно. Спасибо вам велике за підтримку і розраховую на вас.
Дай, Господи, щоб було все те, що ви надумали, щоб воно все сповнялося, ваше ісполнення.
Добре? Спасибо. Спасибо.
Дай, Господи, я, щоб було вам по-вашому, що, що вам, що ви задумали, щоб, щоб усе по-вашому виходило.
Спасибо. Землю продавати не можна.
Не надо, не надо, не надо землі продавати. Не
Потому, потому що продасть землю, що завтра продавати? Не буде ні землі, ні грошей.
О, хто ж то я? Грош.
Тому землю продавати не можна.
Не, ніяк не продавайте. Ніяк. Я не, теж не согласна землі продавати.
Правильно, тому що земля це те, що нас має годувати.
Да, да це ж наші діди, прадіди і все, а ми будемо продавати землю.
Да, да.
Не за що не продавайте.
Я з вами абсолютно тут згоден. Оце і радикальна партія, така сама політика, як і у вас, щоб землю не продавати.
Ну, я, я по, пра- по, по партіям я не розумію, ну не продавайте.
Одну хвилинку. Підійдіть туди станьте. Подожди. Ага.
Правильно, землю продавати не можна.
Бабусю, отам ось десь станьте біля собачки, щоб вас було видно.
Е, Отам станьте біля. Ага, туди, туди.
Що?
Не відлетить.
На буха.
Лево.
Нормально чи ще тонше? Нормально?
Хорош, хорош.
Нормально, нормально.
А я лівша, лівой, бо лівша. Це, мабуть, трохи
Я що можна хорош.
Да не надо, не надо, то нормально.
цю надо. Не треба?
Хорош.
Олег Валерійович, коли останні рубали дрова?
Е, десь рік тому, коли раніше не було газу, дрова були, то все ж пиляли. Ага, отут а, сучок. А сьогодні вечором буде.
Опять выгонит.
Да, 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 да. Ну, навірно ж, я ж людей захищаю, а їм це не подобається.
Хорош нормально, спасибо.
Вже времени не
По- По-моему, он ваш не друг.
Не друг.